Підвищити рівень життя кожного мешканця області і зробити Хмельниччину інвестиційно привабливою – основні напрямки співпраці швейцарсько-українського проєкту «ЮКОРД», Агенції регіонального розвитку області, а також обласних адміністрацій і рад. Нині відбулося підписання чотиристороннього меморандуму про взаєморозуміння. Перший етап проєкту триватиме чотири місяці.
Це сфери водопостачання, водовідведення та управління відходами, а також сфера розвитку діалогу, культури, соціальної згуртованості через проекти креативних індустрій. Проект спрямований на розвиток і посилення інвестиційної привабливості областей, зокрема Хмельницької області, завдяки процесу згуртованості.
Швейцарсько-український проєкт «Згуртованість та регіональний розвиток України» стартував в грудні дві тисячі двадцять другого. Агенція регіонального розвитку області стала однією з чотирьох пілотних, обраних швейцарською стороною.
Ми як проектний офіс, який допомагає громадам сформувати проектну ідею, розписати проектну заявку, знайти джерела фінансування. Статус кандидата в Є С нам відкриває нові можливості для залучення нових ресурсів, і потрібно вчитися працювати з такими конкурсами, з такими заявками.
Співпраця допоможе громадам реалізувати нові проєкти з будівництва водогонів та сміттєпереробних комплексів, а також проводити культурні події, зокрема кінофестивалі.
Агенції, вони як агенти змін фактично, вони гуртують громаду, владу, бізнес в спільні проекти для того, щоб можна було або в окремій громаді, або в цілому в межах області реалізовувати спільні проекти, залучати міжнародну технічну допомогу, використовувати бюджетні кошти більш ефективно.
Пілотними також стали Вінницька, Сумська і Тернопільська області. Загалом проєкт розрахований на дванадцять років. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.